До речі, зараз буде інфа корисна всім тим, хто живе в Європі, кому треба гроші з Європи в Україну переводити, кому треба це швидко зробити, по, там, по класному відсотку. І у мене два варіанти. Оце я стою тут, в Україну зараз треба гроші відправити. Або швидко спускатись вниз і їхати, ще півгодини в мене є, щоб доїхати до таких класичних, типу, обмінників, які відправляють кошти в Україну за такий нехилий відсоток, скажімо так. А потім, я думаю, ну навіть якщо я встигну, ну бабуся не розчехлиться в оцих додатках банківських, там вводить ці коди, переправляти собі гроші на карту. Треба щось таке, щоб зараз відправило кошти, і щоб зразу їй впало на карту. І є така тема, я нещодавно з нею познайомився. Коли оце ми почали волонтерський рух всіх, коли знайшли тут фінанси на допомогу України, TransferGo мені підсказали. TransferGo. Перші два перекази там безкоштовно, а далі, ну, в залежності від того, як швидко ти хочеш, якщо там взагалі миттєво кошти переводяться, якщо хочеш одразу, щоб перевелись гроші, там щось взагалі там такий відсоток невеликий, менше, ніж оцих всіх класичних, які переказують гроші в Україну, ну, на якусь там карточку по світу і так далі, в даному випадку в Україну. Якщо готовий чекати, там взагалі щось відсоток за переказ і так далі. Два мільйони українців вже цим користуються. І я взагалі не шарю, що я раніше якось активно цим не користувався. Зараз я покажу, як воно все працює. От прямо тут, згори. Згори. Зараз відправимо кошти бабусі. Поїхали. Відкриваю TransferGo, ось воно у нас. Так, моє обличчя впізнало, вже непогано. Добре, мені, наприклад, треба гроші перевести з Німеччини. Дуже класно, до речі, там комунальні якісь заплатити в Україні, чи так далі, чи щось переслати гроші, особливо полякам, це дуже зручно, там, якщо ви заробляєте, чи якщо в Україні, а точніше в Німеччині заробляєте, переслати в Україну. Теж дуже зручно. Дивіться, який курс. сорок. Зайдіть зараз на якийсь банкінг український, гляньте, який там курс. Багато методів є перевести кошти. Карта Приватбанку, там просто додати карту, якісь посилання і так далі. Ну, я вже додав там карту. Продовжити. Далі натискаємо продовжити. Додаємо карту, додаємо свою карту, яка в нас тут є за кордоном. Наступний, все. І можемо переводити кошти. Ну, таке з'явиться. Зараз сплатити триста євро. Сплачуєте і, і все, і готово. Я просто не хочу зараз свою карту світити. І все, дуже швидко, і гроші доставляються миттєво. Перші два рази там безкоштовно. Українською мовою. Блін, не треба оце мучитися з цими закордонними всякими додатками, робити скріншоти і потім в Google Translate перекладати, щоб зрозуміти, чи ти правильно все зробив. Дуже зручно. Реально мене якби багато довіри дає, що вже два мільйони українців ним користуються, а взагалі там щось п'ять мільйонів користувачів в них. От і все. Так, знаходячись на горі, катаючись тут. Гроші бабулі відправлені, бабуля спасена, ситуація врятована. Користуйтесь, і ви ось такий метод для вас. Це, в принципі, найкраще, що я зараз знайшов, для того, щоб не платити ці всі бешені комісії, не світити особливо там грошима всюди і так далі. І саме головне, що воно надійно. Поїхали. Па-па, слава Україні!